Вітаю всіх! Я хочу продивитись, чи дійсно Євросоюз продовжить тимчасовий захист українців до двадцять сьомого року. Чи дійсно Євросоюз подовжить тимчасовий захист українців до дві тисячі двадцять сьомого року? Чи дійсно Євросоюз подовжить тимчасовий захист українців до дві тисячі двадцять сьомого року? Сімка пентаклів. Так, він продовжить це. Знову таки місяць. По місяцю це не для всіх, воно все одно буде так якось цікаво. Концентрація на якихось категоріях. А, концентрація на районах, там, де бойові дії. Дивіться, тут може бути відношення до активних бойових дій прифронтових регіонів. Не буде вже для всіх. Ті, хто втратив житло, ті, хто не може повернутись, п'ятірка мечів, там, де війна. І викурять нечесну боротьбу, нечесне оці знаходження. Дивіться, ті люди, які з регіонів спокійних, там, де немає війни, бойових дій, вибачте, ось тих будуть фільтрувати. Тут буде акцент на то, звідки людина. Дуже сильний. Ось тут тепер обережно. Ті, хто <laughs> з тих регіонів, де спокійніше. Скажу вам так, де, де є обстріли нечасті, жити можна якісно і досить адекватно. Це я вам кажу як людина, яка проживає в Харкові, яка застала в Харкові спокійні часи, коли за півтора місяці був один обстріл і ніяких наступів. Жили досить-досить якісне життя. І це правда. Але ще в нас є руйнування всього, наголошую. Тому самі розумієте, яке буде відношення і які будуть висновки.